Петро Могила, пов'язуючи, значить, із вашим попереднім питанням, зумів виховати і дати поштовх цілій плеяді церковних діячів, які потім навіть після Переяславської ради всіляко намагалися сторонитися від Москви. Значить, вони вважали, що Київська митрополія під Москвою не має бути. Це і той же Гізель, який в різних делегаціях брав участь і так далі. Тобто, насправді, оця належність конфесійна була визначальною для самоакцептації уявлення про себе, про своє значення. Ну і тепер, що стосується Києва, Київ зайняв центральне місце в цій нашості, так би мовити. Чому? Образ Києва як другого Єрусалиму і Богохранимого граду, взагалі топос Богохранимого граду не тільки Києва стосувався, потім він, по суті, до багатьох міст українських, де були єпископські осередки, стосувався.